Любі матусі, мотузкові лабіринти – це захопливі ігри для найменших. Це чудовий спосіб поєднати гру та розвиток для ваших малюків. Такі ігри не лише розважають, а й сприяють активному засвоєнню навколишнього світу. Мета ігор з мотузками – це покращення координації рухів пальців рук, зміцнення м'язів кисті, розвиток точних рухів. Це розвиток дотикових відчуттів, вивчення різних текстур. Це навчання узгоджених рухів обох рук. Це розвиток окоміру. Це формування понять вгору, вниз, ліворуч, праворуч, розвиток просторової уяви. Це розвиток аналітичних здібностей при виконанні завдань з мотузками. Це творчість, яка стимулює уяву та фантазію дитини при конструюванні з мотузок. Це розвиток м'язів руки, необхідних для отримання олівця та виконання рухів при письмі. Це створення позитивного емоційного настрою, розвиток інтересу до пізнання навколишнього світу. Мотузкові лабіринти – це прекрасний простір для фантазії. Малюки можуть придумувати власні історії та сюжети. Любі матусі, заохочуйте дитину до творчості, нехай вона сама придумує правила гри і будує свої власні лабіринти. Успіхів, мої розумнички!